Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. По дорозі до Стамбула президента Зеленського Трамп заявив, що міг би все ж приїхати до Туреччини в п'ятницю. Ну, я не дарма писала, що треба ще почекати п'ятниці, але знову ж ніякого прогресу від зустрічі делегації я не очікую. Я би дуже хотіла помилятись, пише журналістка Забєліна. В той же час літак, який рухнув не так давно по дорозі до Трампа, ідентифікували на борту дійсно міг бути син Путіна з ФСБшниками і матір'ю сина Путіна. План «Цитадель» було активовано одразу після інаугурації Трампа. Путіна мала вивести таємно також в Бразилії. В нього є своє ціле містечко і недоторканність. Втім, плани можуть змінитися. Його перевезуть в Китай, або ж оригінал там і залишиться після останньої зустрічі із Сі. Втім, ця авіакатастрофа все змінила, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Син і коханка таки загинули. Їх уже таємно поховали. Російський диктатор Путін фактично проігнорував вимогу Заходу про перемир'я на фронті і негайні переговори, але США, схоже, не поспішають з різними діями проти Кремля. Що може стати переломним моментом для Трампа щодо Путіна, розповіла ексклюзивно в ефірі ТСН.UA Олександр Краєв, експерт української призми, викладач Києво-Могилянської академії, і Ольга Айвазовська, голова правління громадянської мережі «Опора». Краєв закликав не забувати про фактор Китаю. Він зауважив, що окрім того, що РФ вперше погодилася на прямі переговори з Україною, Китай вперше за дуже довгий час сказав, що конкретно ця ідея, українська ідея про 30-денне перемир'я, опрацьована разом з європейцями, той шлях, по якому треба йти. Тобто вперше Китай в класичному власному стилі дуже тонко на це натякнув, бо інакше, якби було так, як розписують найбільш проросійські експерти, що Китай – це союзник, партнер, стратегічний альянс і так далі, вони б підтримали ідею переговорів без жодних попередніх умов. Дослівно цитуючи Піскова і Путіна, цього не сталося, вони все-таки висловили позицію, що так Росія має погоджуватись на щось, що Росія не пропонувала. Це зміна невелика з точки зору реалполітік, але з точки зору китайської дипломатії ця зміна достатньо важлива, зазначив експерт. Своєю чергою Айвазовська зауважила, що все ж таки ідея 30-денного безумовного режиму припинення вогню належить Дональду Трампу. І Китай про це заявив після того, як у них відтермінувалася тарифна війна на 90 днів. Ми тут розуміємо, що економіка, фінанси, тарифи, геополітика, безпека – все між собою пов'язано. Тому позиція Китаю може безпосередньо стосуватись їхньої двосторонньої історії з тарифами, припустила вона. Російський президент Путін, розпочавши війну проти України, віддав безліч злочинних наказів, привів свою країну в кризу, змусивши тисячі людей покинути її, і вже отримав ордер на арешт від Міжнародного кримінального суду за викрадення українських дітей. З таким бекграундом, напрацьованим за півтора року війни, шанси на наступний президентський термін в Путіна малі. Якщо він не зуміє втриматись при владі, на нього чекають смерть або в'язниця, вважають політологи. Експерти зазначають, що існує лише кілька реальних дієвих чинників, які здатні вплинути на відхід Путіна з поста президента, не чекаючи закінчення цього терміну. Повпливати на це може і президентство Трампа. Путін обіймає посаду президента Росії з 2000 року з перервою в 2008-2012 роках, коли був главою уряду. Якщо російські еліти все ж таки схилять Путіна не зняти свою кандидатуру після переговорів, то найімовірніше він передасть владу наступнику.
Таку думку висловив колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, екс-начальник військової розвідки, екс-глава контррозвідки СБУ Валерій Кондратюк. Це типу холодна передача, як за першого президента Бориса Єльцина буде оголошено наступника, який, скажімо так, має насамперед відповісти на найголовніше питання: що робити з війною? Зрозуміло, що в цій ситуації Путін уже не та популярна людина, яка може бути, сказав Кондратюк в інтерв'ю журналісту Дмитру Гордону. Щоб відповісти на це питання і нормалізувати відносини із Заходом, потрібна інша людина, підкреслив він. Кондратюк зазначив, що найпростіша кандидатура – це губернатор Тульської області Алексій Дюмін. Це не тільки людина, яка пройшла всі необхідні розуміння російських еліт, категорії політичного досвіду, починаючи від начальника особистої охорони Путіна до командувача силами спеціальних операцій, який очолював операцію з вивезення експрезидента України Віктора Януковича з території України, заступника міністра оборони, він організовував і брав безпосередню участь в захопленні Криму. Ну і сьогодні він уже отримує досвід управління на території Тульської області, сказав Кондратюк. Так Дюміна описали в британському уряді після накладення на нього санкцій. Олексій Дюмін – колишній головний охоронець Путіна, який зіграв ключову роль в анексії Криму. Дюмін брав активну участь в підтримці російських військових в Україні, зокрема в запуску і сприянні школі навчання управління безпілотниками. Другий кандидат, на думку Кондратюка, це прем'єр-міністр Михайло Мішустін. І тут з'являється геополітичний фактор, тому що хай там як Мішустін не так замазаний в цій війні. І також він підтримається, наскільки я розумію, кандидатурою з боку Китаю, вважає екс-глава контррозвідки СБУ. З березня 22-го року Мішустін перебуває під персональними санкціями низки країн. Ще одна кандидатура – син секретаря Ради безпеки РФ Миколи Патрушева Дмитро. Його ім'я вже давно згадують в експертних колах. Дмитро Патрушев є міністром сільського господарства РФ. Низка країн запровадила персональні санкції проти Патрушева у зв'язку з повномасштабним вторгненням РФ в Україну і справою проти російського опозиціонера Олексія Навального. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.